Підгодуємо птахів. Птахи взимку бояться не холоду, а голоду. Найчастіше пернаті гинуть у сильні морози. Для підтримки достатньої температури тіла вони втрачають значно дуже багато енергії, що отримують з їжі. Те, що важче вдається пташкам пережити затяжні зими, адже тих запасів, що були зроблені восени, не вистачає. Врятувати птахів від голодної смерті просто розвісити годівнички і не забувати поповнювати їх підходящим кормом. Ось, наприклад, хліб у вигляді крихт буде доречним майже для всіх видів птахів. Важливо використовувати подрібнений черствий хліб. Свіжий на холоді замерзає, і птахи не зможуть з ним нічого зробити. Не варто залишати хліб великими скибками, пернаті з ним не впораються. Можна давати злакові: пшениця, ячмінь, просо, овес, рис – найулюбленіший корм більшості видів пташок. З круп найкраще підійдуть вівсяні та перлові. Зернята соняшники – найуніверсальніший корм для зимуючих птахів. Велика кількість рослинних жирів у насінні соняшнику робить його важливим джерелом енергії в умовах зимових холодів. Сало, м'ясо, маргарин дуже люблять синиці і деякі інші види птахів. Але варто пам'ятати, що птахам можна пропонувати тільки несолоне сало або м'ясо. Шматочки сала нанизують на мотузку, яка вішається на гілках дерев або чагарників таким чином, щоб вона не дісталася воронам та сорокам, а також кішкам і собакам. Горобина, бузина, калина та глід приваблюють найяскравішими зимових відвідувачів годівниць, дроздів і омелюхів, охоче ласують ними снігурі, але на відміну від попередніх видів їдять не ягоди, а кісточки.
Плоди потрібно заготовити і висушити заздалегідь з осені. Насіння клена та ясена. Велика їх частина облітає з дерев восени і стають недоступними для птахів. Крилатки збирають восени і вивішують на годівниці. Їх люблять поїдати снігурі, омелюхи і деякі інші відвідувачі пташиних їдалень. Шишки, жолуді, горіхи служать основою зимового раціону дятлів і шишкарів. Сойки з осені роблять запаси жолудів, ховаючи їх в затишних місцях. Пернаті радо поласують такими гостинцями.